Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні друге вересня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Е, орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, поговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропустити оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mazda C X п'ять, дванадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, два і два дизель, автоматична коробка, п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено, є люк, парктроніки присутні, шкіряний салон з перфорацією. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai Santa Fe, сьомий рік, двісті шість тисяч пробігу, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, одинадцять сімсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, шкіряний салон, сидіння з електрорегулюванням, <clears throat> мультикермо присутні бачимо, клімат-контроль, підігріви сидінь, повний привід, люк присутній. Свіжопригнане авто, кого цікавить, телефонуйте, парктроніки та форкоп присутні. Audi к'ю п'ять, шістнадцятий рік, сто тридцять три тисячі пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, комплектація преміум клас, автоматична коробка передач, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, салон шкіряний бачимо. Коричнева шкіра дуже гарно виглядає, чистенько, акуратно, темна стеля, панорамний дах.
Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Audi к'ю три, ар ес к'ю три. шістнадцятий рік, сто чотирнадцять пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, преміум плюс комплектація, вісімнадцять п'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Так, шкіряний салон чорний з електрорегулюванням, мультикермо. Бачимо присутні. Чорна стеля, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Tucson, дві тисячі восьмий рік, сто дванадцять тисяч пробігу, оригінальний, є сервісна книга без підфарбувань, обслужений від власника, офіційний автомобіль, дев'ять триста ціна, контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Так, чотири склопідйомники бачимо. Велюровий салон, клімат-контроль, підігріви сидінь тут присутні внизу. На гарних дисках. Форкоп присутній. два і нуль газ бензин з оригінальним пробігом без підфарбувань. Kia Sorento. чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, два і два дизель, автоматична коробка, вісімнадцять сімсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Так, бачу, є шкіряний салон з електрорегулюванням, клімат-контроль, мультикермо, склопідйомники, все присутнє. Форкоп та парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg, одинадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, є пневмо, триста десять пробігу, двадцять шістсот ціна, контакти присутні. Добрий день, я так легенько загляну, не буду вам заважати. Є пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон, мультикермо, клімат, автоматична коробка передач та без панорами. Тут у нас є чотирьохзонний клімат-контроль.
Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Також хочемо повідомити всім відвідувачам Карбазару. Тут є по суботах завжди є хлопець Карен, який продає такі різні аксесуари для автомобілів. Також у нього з'явилися автомобільні товщиноміри, досить якісні і на гарантії, і різні аксесуари для детейлінгу автомобіля. Товари якісні, звертайтеся. Це фактично другий ряд від, від кави знаходиться. Тут у нас кава, перший ряд і це другий ряд. Nissan X-Trail. одинадцятий рік, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг, двохлітровий дизельний двигун на механіці. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, мультикермо, механічна коробка передач, клімат-контроль присутній, повний привід. Більше інформації уточнюйте. Шкода Кодіак, вісімнадцятий рік, двісті сорок вісім тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, це офіційний автомобіль, двадцять вісім триста ціна, отут контакти до власника присутні. Добрий день. Покажу по салону. Це шкіряний салон, бачимо. Досить збереженому добротному стані. Значить, мультикермо, звичайно, присутнє. Клімат-контроль. Бачимо, підігріви сидінь є, парктроніки, камера. Угу. Так, підігріви сидінь для пасажирів також присутні. На гарних дисках, повний привід. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Парктроніки також є. Камера заднього виду присутня. Renault Kadjar. п'ятнадцятий рік, двісті п'ятдесят вісім пробігу, один і п'ять дизель, автоматична коробка в рідній фарбі з рідним пробігом. шістнадцять сімсот п'ятдесят ціна, контакти видно. Так, дивимось по салону. Клімат-контроль, склопідйомники, мультикермо, дисплейчик.
Парктроніки та фаркоп присутні. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan, їх тут аж три, всі знімаємо одним кадром. Так, значить, перший варіант сімнадцятий рік, вісімдесят три тисячі пробігу, двохкубовий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Чотири склопідйомники бачимо присутні. Шкіряний салон, сидіння з регулюванням, мультикермо, кондиціонер, підігріви сидінь, коробка автоматична. Чистенький, акуратний. Кого цікавить, телефонуйте, ми йдемо до другого варіанту. Біленький. Білий Тігуан, також свіжопригнаний, шістнадцятий рік, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Двигун два і нуль, бензин на автоматі, п'ятнадцять вісімсот ціна, контакти ось тут присутні. Чотири склопідйомники, шкіряні сидіння з регулюванням, мультикермо, кондиціонер та підігріви сидінь присутні.
Ну, я зараз.
Кого цікавить, телефонуйте, ми йдемо до третього варіанту. В такому гарному кольорі. Це є шістнадцятий рік, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, двигун два і нуль, бензин з автоматичною коробкою передач, шістнадцять триста ціна, контакти ось тут присутні. Є панорамний дах, лише в цьому одному панорамний дах присутній. Так, шкіряні сидіння з регулюванням, мультикермо, кондиціонер підігріву сидінь, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Mazda сі ікс п'ять, дванадцятий рік, сто сімдесят три пробігу, два і два дизель, повний привід, тринадцять вісімсот ціна, контакти присутні, механічна коробка передач, салон на тканині, так, мультикермо, клімат присутній, коробка у нас шестиступка.
Парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Audi к'ю п'ять, п'ятнадцятий рік, вісімдесят шість тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, преміум плюс комплектація, двадцять дев'ятсот ціна, контакти присутні. Так, шкіряний салон з регулюванням, мультикермо, клімат, підігріви, панорамний дах, пам'ять сидінь, все є. Більше інформації уточнюйте власника. Volkswagen Touareg, п'ятнадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, двісті тридцять сім пробігу, двадцять п'ять сімсот ціна, контакти до власника ось тут присутні. Якщо відчинено, покажу. Без пневми на пружинах. Так, дивимось по салону. Мультикермо, клімат-контроль. Підігрів керма бачу. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot три тисячі вісім, одинадцятий рік, один і шість дизель, роботизована коробка передач, дев'ять п'ятсот п'ятдесят ціна на автомобіль, контакти присутні. Так, бачимо, підігріви сидінь є, клімат-контроль, парктроніки також присутні. Nissan Rogue, вісімнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот ціна, дев'яносто сім пробігу, контакти до власника присутні. Добрий день, я так легенько загляну. Шкіряний салон бачимо, мультикермо, клімат-контроль присутній, коробка автоматична. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Qashqai. Qashqai одинадцятого року, двісті вісімнадцять пробігу, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, десять сімсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Салон на тканині, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь присутні та панорамний дах.
Mazda C X п'ять. тринадцятий рік, два і два дизель на автоматі, повний привід, п'ятнадцять двісті ціна, контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви присутні. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg, дев'ятий рік, три і нуль дизель на автоматі, пневмопідвіска присутня, двісті шістдесят пробігу, чотирнадцять сімсот ціна, контакти присутні. Так, пневмобалони є, шкіряний салон, на жаль, зачинено. Гарний колір такий, коричневий відлив, кава з молоком, його ще називають. Дивимось по салону. Більше інформації уточнюйте у власника. Volvo ікс Т шістдесят. дванадцятий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна за автомобіль, два і чотири дизель, максимальна комплектація. Так, шкіряний салон, такий з вставками світлими, з регулюванням, з пам'яттю сидінь, мультикермо, автоматична коробка, клімат, електроскладання дзеркал, чистенький та охайний салон. Більше інформації по телефону. Так, Infiniti. Так, еф ікс триста, одинадцятий рік, сто вісім тисяч пробігу, дев'ятнадцять сімсот п'ятдесят ціна, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка. Автомобіль з Європи, є два ключики і рідний пробіг підтверджують. Так, по салону шкіряний салон з регулюванням бачимо, з пам'яттю сидінь, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, темна стеля, люк, форкоп та парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте.